Недавно запиталися мене люди, що я думаю стосовно тезису християнства про любов до ворогів своїх, як я це декодовую для себе. І попри всі мої, так якби, суб'єктивні приватні роздуми, я попросив Господа, як завжди, підтвердження. Він мені послав книжку таку цікаву Джеймса Кеннеді «Що якби Христос не прийшов у цей світ». І роздумуючи над різними моментами з історії християнства, про які я вам тут в деяких роликах згадуватиму, мене навело це на дуже просту думку. Як полюбити і кого полюбити, і яких ворогів? Дуже проста відповідь, чи українці люблять ворогів своїх. Так, люблять. Як це можна довести? Дуже просто. Що вони роблять з полоненими? Вони їх тримають в полоні, кормлять. Оце називається любов до ворогів своїх. Українці люблять росіян, тому що в полоні вони їх не вбивають. Крапка. Більше від нас ніхто нічого не вимагає. Це є максимум, що потрібно зробити християнину любого народу, любої віри по відношенню до іншого, скажімо так, невігласа, так м'яко кажучи, різних інших, чи схожих на його віру, чи ні. Я розумію, що це вам виглядає дивно, ніби складно, і ніби, а що це має спільного? А це і має спільного. В чому була притча про самарянина? В чому була ця ідея? Чому цей народ їм заважав? Треба розуміти контекст. Це були люди іншої віри, які перебували в потребі, яким можна було не допомагати, але Христос каже, прояви милосердя і допоможи людині в потребі, можливо, вона колись зміниться. Так тут ключовим є людина в потребі, а не людина, яка тобі нав'язує протилежні до твого морального кодексу ам, переконання, а ти чомусь би мав їх приймати і з ними не боротися, або, ну, взагалі, далі я вже не буду продовжувати стосовно прощення тим людям, які не потребують прощення, які не просять прощення і так далі. Так? Як це треба робити? Ну, я думаю, що будь-яка людина, яка практикує одну з релігійних форм довільну, або любу з містичних практик, або любу з логічних практик, вона розуміє, як відбуваються етапи очищення, вона розуміє, як відбуваються етапи усвідомлення провини, а потім отримання прощення. Тобто це є глобальний процес. І тому в одному з своїх роликів я вже згадував про безглуздість прощення, якого навіть Бог не може надати, виявляється, це людям, які грішать проти Духа Святого. А вже, ну, сьогодні, я думаю, я, я спробував вам донести, чому, власне, християни, особливо українські, проявляють своє милосердя до потребуючих, але в жодному випадку не мають його проявляти до людей зверхніх, які проявляють агресію чи пробують захопити їхню батьківщину, рідних. Та й взагалі у відстоюванні наших вірувань, у наших е, бачень е, повинна бути не просто релігійна складова, а релігійна складова з ментальним підтекстом. Про що я говорю? Ми повинні Бога полюбити теж і всім розумінням своїм, а не тільки серденьком чи душею. І це треба зрозуміти, що це була заповідь Христа, а не пропозиція до виконання. І от якщо ми вже говоримо про розуміння властиво цих всіх процесів, ось чому ця війна нас змінила як українців. Тому що ми на кінець задали собі ті запитання, які дотепер, не будучи з ними, не маючи з ними живого дотику і проблеми, ми не відповідали. І це дуже важливо. Це нам дається страшною ціною. Я не можу про це навіть судити якою, бо якщо взяти кількість горя, яка зараз вилилася на Україну, але теж на весь світ, бо в цьому світі є багато місць, де є війни, багато місць, де тоталітарний режим знущається з людей, використовує їх рабів до сьогоднішнього дня. І цей весь біль, якщо б його ми хотіли провідчувати в один день, ми би не витримали. Тому нашій свідомості відкриваються частинки зла, на які ми повинні вміти відреагувати, а тоді далі наступним поколінням легше збагнути, як на них відреагувати. І тому в наступному ролику ми з вами поговоримо, а як дійшло до того, що дійсно і соціальне рабство вперше було відмінено у цьому світі.